Шановна громада, від сьогодні в громаді відновлюємо випуск інформаційного вісника у відеоформаті, адже в нашій спільноті виконується значний обсяг робіт, постійно відбуваються різні цікаві події та зустрічі, про які варто розповідати. Важливо, щоб жителі нашої громади були обізнані з усіма цими подіями, які важливі для нашого життя і розвитку, планами та досягненнями. Це запорука прозорості, довіри, спільного розвитку, ключ до ефективного управління та нашій згуртованості. Отож, вашій увазі коротко про головні події за минулий тиждень.
В ефірі MedvynTV «Громада сьогодні». Вітаємо вас! В освітніх закладах нашої громади закінчився навчальний рік. Останній дзвінок пролунав для 10 випускників 11 класу та 31 випускника 9 класів. А в понеділок в Медвинському сільському будинку культури відбувся захід «Гордість громади», на якому в урочистій теплій атмосфері відзначили учнів ліцею, які показали високий рівень знань, стали переможцями і призерами різних етапів всеукраїнських учнівських олімпіад, інтелектуальних, творчих, спортивних конкурсів та їх наставників.
Учениця 6 класу Медвинського ліцею за участь у восьмому всеукраїнському конкурсі юних художниць «Гуманне ставлення до тварин».
Окрім цього, захід мав і благодійну місію – збір на аукціоні коштів на ремонт спортзалу в ліцеї.
Творили, вишивали, малювали, коли прогулювали уроки.
На свято завітали наші постійні благодійники, представники благодійної організації «Благодійний фонд МХП громаді» та ТОВ «Науково-виробнича фірма «Урожай» благодійного фонду «Фонд Тігіпка», місцеві підприємці та фермери, громадські активісти і просто небайдужі люди, які не тільки вручали дітям подарунки, а й взяли активну участь в аукціоні. А маленькі учасники художньої самодіяльності подарували всім свої пісні та танці. Свято вдалося на славу, а попереду у випускників відповідальна пора, а у школярів літні канікули. Тож бажаємо випускникам впевнено крокувати до мрій, а всім школярам незабутніх емоцій і теплих спогадів на кожен день канікул.
У Побережківському старостинському окрузі відбувся виїзний прийом громадян сільським головою Ігнатієм Сергієнко. Він поспілкувався з 13 громадянами, які зверталися щодо вирішення різних проблем, що стосуються благоустрою, проведення дозвілля жителів сіл, програми підтримки волонтерів. Обговорювали також питання подальшого розвитку громади. Усі звернення громадян були уважно вислухані, а озвучені проблеми взяті до опрацювання. Деякі з них будуть розглянуті на сесії з метою виділення коштів та найшвидшого втілення запитів жителів громади в життя. 3 червня відбулося засідання виконавчого комітету, на якому серед інших питань затвердили правила та надали дозвіл двом підприємцям на виїзну торгівлю. Напередодні до сільської ради звернулися за отриманням дозвільних документів представник ФОП Гуленко Олексій продаж молочних продуктів та ФОП Шестаков Олександр Вікторович автолавка. Також надійшла ще одна заява про дозвіл на цей вид торгівлі від ФОП Жеребило Любов. Отож, автолавки і надалі працюватимуть, забезпечуючи населення необхідними товарами. Але тимчасове припинення роботи автолавки у зв'язку з відсутністю дозвільних документів на виїзну торгівлю викликало багато різноманітних розмов, чуток та обговорення, особливо серед жителів Дмитренок та Гути. Начебто лавку спеціально закрили, треба щось добиватись та відстоювати. Виникає питання, навіщо штучно підбурювати людей, потрібно спочатку у всьому розібратися. Складається враження, що людей використали для невдалого самопіару. І це насправді дуже цинічно. Отож, ця ситуація ще раз показує, наскільки важливою є відкритість і довіра в громаді. Закликаємо всіх бути уважними до фактів, не піддаватися різним маніпуляціям і активно долучатися до громадського життя. Лише разом через чесний діалог і співпрацю ми зможемо будувати сильну і справедливу громаду.
Шановні жителі громади, ми і надалі будемо інформувати вас про основні події життя нашої спільноти. У разі виникнення запитань телефонуйте за номером 068 835 91 33. Ми завжди готові до спілкування та конструктивного діалогу. Слава Україні!